Всім привіт! Ви на хуторі Тополі, і ми починаємо внутрішні роботи. Ми вирішили, що вже час завершити з зовнішніми роботами і перейти до нагального косметичного ремонту. І починаємо ми із кімнати Марка, бо йому вже час отримати власний простір, в якому йому буде комфортно, в якому буде місце для всіх його іграшок і тому подібне. Завісили вже двері е- плівкою, щоб менше потрапляло у основну частину будинку в інші кімнати пилу і бруду, і приступили до роботи. Зараз покажу, які наші плани, а потім, що ми вже встигли зробити. Марком знаходимося в його кімнаті. Поки що вона знаходиться от в такому стані. Тут е, дверний отвір, просто немає дверей. Дверний отвір тут був дуже маленький, були двостворчаті двері. Е, ми його збільшували, тепер він відповідає за розміром стандарту. От з цього боку ти хочеш злізти? Давай. Хоп. З цього боку не заштукатурена стінка, бо це стінка комина. Отут от всередині знаходиться е, той простір, в який потрапляє дим із топки, і ми плануємо відновлювати. Тут була груба, грубу ми, звісно, не будемо ставити на місце, але ми плануємо на її місці зробити камін. І оцей комин, оця стіна повністю буде тепла, тому пізніше вона буде, ми її не штукатуримо, нічого з нею не робимо. Вона буде закладена... Іди, іди на руки. Опа! Вона буде закладена клінкерною плиткою. Так, продовжуємо на наступний день, бо вчора увечері всі вже були заморені, дитина вже була засмучена, і це було продовжувати важко. Тож, про вікно. <laughs> Вікно виглядає вставленим трошечки криво, але насправді це кривий віконний отвір. От в цій ось частині він іде вгору. І це треба буде компенсувати, скоріше за все будемо відкоси зашивати гіпсокартоном. Отут от іще по контуру є частина штукатурки, яка відслоїлася від стіни. Якщо простукати, то це можна почути. От, ну, типу, отут все ок. А, щас. А отут ні. От. О, тут теж не все дуже добре.
Тобто ці частини ще треба буде вивалити, заштукатурити це пе ес-кою. У нас вже таке було там внизу під батареєю. Ми це перештукатурювали тоді, коли мінялася підлога і підшивалася знизу пінопластом для утеплення. І на підлогу вже поклали О С Б. А так, врешті, кімната, в принципі, вишпакльована, крім отаких маленьких нюансів, і вже готова до фарбування. Ну, може, там в яких місцях іще треба буде її затерти шкурочкою, щоб прибрати якісь нерівності. Далі у нас отут були тимчасові полиці, які, до речі, зроблені із деталей нашого старого ліжка, яке ми перевезли сюди з квартири, але не стали збирати, бо воно жахливо скрипіло. І в результаті ми спимо досі уже, тре-, уже четвертий рік ми спимо на ліжку, яке зібране із піддонів, і нас це дуже влаштовує. Єдине, що в тих піддонах прибирати не дуже зручно всередині. Так, треба буде повикручувати саморізи і позакривати ті дірочки, які там залишилися. Отут у нас така ніша е, біля дверей, глибиною сантиметрів, мабуть, сорок, може сорок п'ять. В цій ніші ми повністю отак от на всю цю стіну будемо робити вбудовану шафу. Місця для шафи реально більше немає. Совати ми її кудись навряд чи будемо, тому отак от зробимо велику-велику зону зберігання. Ну і на всій решті кімнати вже буде ліжко, буде ігрова зона. Пізніше, коли підросте дитина, це е, перетвориться на робочу зону навчальну. Але поки що у нас задача <laughs> зробити зону зберігання. Бо чого-чого, а місць для зберігання у нас в домі поки що не вистачає. Так, стеля. Стелю ми підшили гіпсокартоном, чисто заради того, щоб е, із неї не валилися шматки штукатурки. Тому що її ми плануємо робити натяжну. Е, Мені, якщо чесно, чомусь вони не дуже подобаються, але, в принципі, це непоганий варіант, бо приїжджають люди і буквально за кілька годин їх, її роблять. І ще раніше до народження Марка в мене був час, я в залі шпаклювала стелю. Я могла це робити. Зараз часу, можливості такої немає, тому краще буде, якщо люди прийдуть і зроблять, і ми будемо впевнені, що усе класно. Так, треба буде нам для того, щоб отут от розвалювати і шпаклювати, і шити гіпсокартоном, і робити все, що нам треба, потрібно диван звідси і, власне, столик, всі меблі звідси прибрати. І для цього ми звільнили залу. Така вона. Навіть є трохи простору, якщо прибрати із неї всі меблі.
Але простір зараз дуже швидко закінчиться, бо ми ось сюди під оцю стіну поставимо диван, сюди повернемо Маркові антресолі з речами, і на тому буде все. От, зате є можливість помилуватися пейзажами, які я сама малювала. Мабуть, перед новим двадцять другим роком ми робили тут косметичний ремонт, і мені захотілося отак от пофарбувати стіни. Але після того вже було поміняне вікно, бо тут ще залишалися на той момент старі дерев'яні. І сюди теж треба зробити відкоси, теж зашити гіпсокартоном і приштукатурити. Ну і тут, на жаль, буде у нас така сама проблема із тим, що частина штукатурки відслоїлася від шлакоблоку. І це треба буде перештукатурювати. Оце, власне, комин з іншого боку. Так от він виглядає. Отут от був вихід із груби, і якимсь чином його там заліпили. Це нам ще невідомо. Отут от на підлозі такий вирізаний квадрат, видно, де вона саме знаходилася. І поза минулої зими, коли були великі відключення і у нас не працював котел газовий, бо він без електрики не працює, то ми ось сюди ось розколупали оці дверцятка і сюди підключали буржуйку. Так, павутина, пока-пока. Стояла тут у нас <laughs> посеред хати буржуйка, топили нею будинок. В принципі, комин працює, він не забитий. Єдине, що проблема, пішов конденсат, і який протікав і зробив нам отакі плями на стелі. Тому іще нам треба замінити труби на ті, які будуть сендвічі ізольовані, щоб не було отакої от історії, коли ми е, все-таки зробимо на цьому місці камін, е, перед яким будемо тут сидіти, читати книжки, гріти ніжки. От. А поки що зараз прибираємо килим, того що будемо сюди ходити. Тут буде шпаклівка, тут буде штукатурка, і килим буде зовсім погано. Ну і, в принципі, він нас дратує. Я думаю про те, щоб спробувати купити безворсові доріжки, але, ну, може, пізніше як-небудь попробуємо. Такі невеличкі, які можна буде потім згорнути, закинути в пральну машинку. І на тому буде все. Зараз сюди ставимо усі меблі, і вже буде наша дитяча кімната готова до того, щоб завершувати в ній ремонт. І так, трошки попрацював чоловік, і ось що вийшло у нас у вікні. Вивів верхню лінію, тепер уже вона не виглядає так, наче вікно перекошене. Підготував те, що випало. Отут от повипадала штукатурка, і він її стартовою штукатуркою теж зрівняв.
Із основним рівнем стіни. І тут вивів пряму таку лінію. Але ось тут іще, бачите, скільки простору потрібно заповнити. Цей весь простір буде заповнюватися гіпсокартоном, того що не хочемо дуже возитися із тим, щоб вирівнювати фінішем дуже прямі кути. Тому просто підшиємо вологостійким гіпсокартоном і завдяки його краю тут сформуємо гарний куточок. І вгорі так само. І пофарбуємо. І у нас вже будуть готові класні підвіконня. Отут от рештками, рештою, залишками шпаклівки, штукатурки також трошечки почав чоловік забивати оту діру. Вона забита буде тільки в оцій ніші, тому що тут не буде натяжної стелі. Отут от весь оцей простір буде зайнятий вбудованою шафою. Тому треба краще саморізами закріпити гіпсокартон і отак от оцей весь оту щілину, яка там коло нього залишилася, заповнити штукатуркою. І потім ми всередині усе пофарбуємо і будемо монтувати шафу. Отут, от, до речі, був дверний прохід, отвір дверний, який зашитий теж гіпсокартоном. І тут утворилася ось тріщинка. Хата від вибухів іноді тремтить, підскакує. Не дивно, що тріщинки утворюються кругом там, де можуть. От. Шафа буде зроблена кастомна, будемо самі робити, уже куплене на неї дерево, шліфується. А ось і головний майстер, заходь. А, ку-ку! <laughs> Так, ну, коротше, отаке маємо, отаку справу маємо на початок. І потихеньку просуваємося. Ще зробили козлика спеціально, щоб було зручніше дотягуватися до стелі, то зробили в хату спеціально козлика. Він нам ще згодиться на усі три кімнати, коли будемо їх доремонтовувати. Ну і я вважаю, що це, в принципі, вийшла дуже класна мебля, подивіться. От. А ще, да, ще дитина на ньому дуже любить гратися. Сади, тату. От. <laughs> Отак. А ну, перевіряй. Так, отам, отам буде твоя шафа. Складем туди всі твої іграшки. Отам, так. Да, ну і досі не зняли тимчасові полиці. Поки що вони у нас для всяких підручних матеріалів ще трохи використовуються.
Ось такий у нас проміжний етап ремонту в дитячій. Далі буде більше, і я вже просто в нетерпінні побачити, що ж у нас тут вийде, як тут буде класно.